Мої очі також шукають і нарешті знайшли красиву дівчинку, яка завітала до нашої студії. І знаєте чому? Тому що кожної п'ятниці о чотирнадцятій ми знайомимо всіх наших людей з прекрасними дітьми, з талановитими дітьми Буковини. І сьогодні в моїй студії Амалія Ігнат. Каже тобі привіт.
Привіт.
Як справи твої? Як твій настрій? Налаштована на ефір?
Так.
Скажи мені, будь ласка, скільки тобі років? Тому що ти, знаєш, виглядаєш дуже юною.
Мені дев'ять років.
Дев'ять років. І я зараз буду вас поступово знайомити з Амалією. Ви будете здивовані, скільки всього може ця прекрасна дівчинка. Амалія, ти у нас співаєш.
Так.
Ти давно займаєшся співами?
Я почала займатися співами з чотирьох років.
З чотирьох років, з такого раннього віку. А хто тебе надихнув? М?
С- Співаки надихнули, я захотіла сама.
В чотири роки ти захотіла сама почати співати, займатися співами. Ну це, ну це чудово, правда, я тобі кажу. А хто тебе надихнув?
Співаки.
Хто? Хто твій от найулюбленіший співак? Кого ти слухаєш, любиш слухати?
У мене є два улюблених співака.
Поділишся секретом з нами, чи це велика таємниця?
Ну, добре.
Хто це?
Кола та Степан Гіга.
Ого, оце колаборація. А скажи мені, будь ласка, якщо би тобі Кола або Степан Гіга запропонували співпрацю, ну, записати з ними якийсь хіт, з ким би ти хотіла більше?
М, З двома.
З двома. Отако, я звертаюся зараз до Коли і звертаюся до Степана Гіги. У мене тут в студії є Амалія Ігнат, яка може е, вас ще навчити співати. Угу, і та-да-да. Вже пишіть пісню. Амалія, де ти займаєшся співами? Ми вже так з тобою трішечки познайомилися поза ефіром, але я думаю, що нашим слухачам також було би цікаво про тебе дізнатися більше.
Я займаюся в юності Буковини.
А хто твій керівник?
Христина Любомирівна Мороз.
І Христина Любомирівна Мороз зараз знаходиться також поруч з нами, тому ми можемо безпосередньо їй передати привіт і велике дякую за те, що вона займається з Амелією. Амелія, як ти часто тренуєшся, як ти часто а, ходиш на репетиції? Взагалі, як виглядає от твій, а, твій день?
Я ходжу на репетиції два рази в тиждень.
Угу. А як виглядає от твій такий звичайний день? Ти прокидаєшся, йдеш до школи. Зараз, звичайно, що канікули, це така прекрасна пора, але ти ходиш до школи, після школи в тебе починається твоя така творча діяльність. Ти починаєш творити, витворяти, кожного дня в тебе щось цікаве є. І взагалі ми з Амалією говорили, що в неї є прекрасний тайм-менеджмент. Діти ще не знають, що це таке, хоча його дотримуються. Чим ти ще займаєшся, окрім співів?
Займаюся малюванням, плаванням, е, граю на фортепіано.
Коли ти це все встигаєш? Скажи мені, от секрет для дорослих, для дорослих, розкажи таємницю, як все встигати, тому що ми не встигаємо нічого. Як ти встигаєш?
Ну, я просто якісь заняття беру на один день.
Угу.
По два, по три.
Тобто кожного дня в тебе є чим зайнятися, і так ти наповнюєш свій день. Скажи мені, будь ласка, можливо, в тебе є братики, сестрички? Є?
У мене є рідний брат
В тебе е, рідний брат, як його звати?
Дамір.
І Дамір також десь тут поруч з нами, тебе зараз слухає і підтримує, і йому передаємо величезний привіт. Амалія, розкажи, можливо, є в тебе якісь певні успіхи у конкурсах, змаганнях, фестивалях, де ти брала участь?
Я брала участь в конкурсах, у школі в якихось конкурсах, які були.
Шкільні конкурси, угу. І е, перемагала.
Так.
Як ти зазвичай е, свої перемоги м- святкуєш?
Я святкую так, ходжу в ресторан, замовляю їжу додому з ресторану або готую вдома.
Угу. Що ти готуєш вдома? Ти ще й готувати вмієш?
М, Готую картоплю фрі, сирники.
Ого, ну ти, я кажу, ти різностороння така особистість, і я тобі взагалі бажаю, щоб ти досягла усіх успіхів, усіх найвищих вершин. Амалія, ти сьогодні прийшла презентувати а, свою пісню, яка називається «Щаслива казка». Ми знаємо, що це а, пісня була написана спеціально для тебе. А, всі зірки, які тут до нас приходять, презентують гарну пісню. В тебе зараз є також така можливість презентувати, розказати, про що вона і що вона для тебе означає.
Мені цю пісню подарувала наша знайома Наталія Жара. Вона була написана спеціаль... спеціально для мене.
Ага, і про що ця пісня?
Про щасливих людей, щоб всі люди на землі були щасливі.
Ну і ми, в принципі, і бажаємо всім людям, які зараз будуть слухати цю прекрасну композицію, щоб у них один позитив був у житті. Амалія, ти вже як зірка, як артистка, можеш зараз щось хороше, класне побажати всім нашим слухачам наостанок.
Всім привіт! Я вам бажаю щастя, здоров'я, миру та щоб ви не хворіли.
Ну і, звичайно, щоб ви слухали Амалію Ігнат, тому що у неї все тільки починається. Слухаємо її щасливу казку.
Я шукаю казку щасливу, де живеться всім добре на диво. Я шукаю казку любові, сни мені сняться там кольорові. Я так хочу, щоб люди раділи і назустріч добру серця відкрили, щоб надія всіх окриляла, доля
Гарні дні дарувала, дарувала. Ти прийди, прийди у мої мрії, щоби серденько раділо. Ти прийди, прийди у сни дитячі, подаруй любов гарячу. Ти прийди, прийди, відкрий бажання, світ надій і сподівання. Ти прийди, прийди, даруй нам ласку, що повірила знов я у казку. Намалюю сюжети чудові, в них герої красиві казкові, зачарую всіх щирим зізнанням, розповім про дитячі бажання. Я так хочу, щоб люди раділи і серця добром свої зігріли, щоби казка була щаслива. Я так хочу, хочу, хочу дива. Ти прийди, прийди у мої мрії, щоби серденько раділо. Ти прийди, прийди у сни дитячі, подаруй любов гарячу. Ти прийди, прийди, відкрий бажання, світ надій і сподівання. Ти прийди, прийди, даруй нам ласку, що повірила знов я у казку. Ти прийди, прийди у мої мрії, щоби серденько раділо. Ти прийди, прийди у сни дитячі, подаруй любов гарячу. Ти прийди, прийди, відкрий бажання, світ надій і сподівання. Ти прийди, прийди, даруй нам ласку, що повірила знов я у казку.